Друзі, доброго ранку, компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось цей крутий, е, бомбезний, суперкласний автомобіль. Це Audi A шість Allroad, це восьмому кузові, кузові, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, кінця дев'ятнадцятого, друзі. Е, значить, перша, перша експлуатація дві тисячі двадцятого року даного автомобіля в дуже крутій комплектації, друзі, з, увага, трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті п'ятдесят сім кіловат. Не коней, а кіловат, друзі, на триста п'ятдесят кінських сил. Це найтоповіший двигун. От, з оригінальним пробігом, друзі, е, пробіг сто вісімнадцять тисяч, е, даний автомобіль має, сто вісімнадцять чи сто двадцять тисяч. От зараз я вам швиденько покажу, щоб бути більш точним по автомобілю. Хоп, так, що воно у нас хоче? Запускається. Мабуть, то буде дуже довго показувати пробіг. Але ладно, окей, друзі, зараз вона запуститься. Я вам покажу, який там пробіг, бо загружається навігація. Отже, друзі, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого, двадцятий початок експлуатації на топовій комплектації, на, з топовим двигуном на триста п'ятдесят кінських сил. Друзі, реально, цей автомобіль у нас пригнаний з Німеччини, повністю весь є цілий, без ніяких абсолютно моментів. От, і, друзі, що зауважу, в дуже-дуже хорошому стані. От реально, якщо дивитися в загальному по автомобілю, він максимально наближений до нового. Мінімум є слідів експлуатації, друзі. Отже, погнали. Зараз вам покажу по автомобілю, мабуть, що, комплектацію. Перше вам пробіжусь, розкажу, щоб вам було цікаво далі, що це за автомобіль. Отже, по комплектації, друзі, ви бачите, що даний автомобіль в нас оснащений оптикою Matrix ейч ді. Це максимальна адаптивна опція з функцією вирізання автомобіля з потоку. Не знаю, дуже круто, гарно дивиться. Мені здається, одна з найкращих оптик, яка є на ринку. От, далі, друзі, зразу бачимо по автомобілю, по передній частині в нас є е, адаптивний круїз-контроль. Е, от, два, два радари встановлені в передній решітці, є адаптивний круїз-контроль, друзі. Потім, е, по е, комплектації окрему увагу заслуговують ось ці диски. Гляньте, друзі, які круті диски. От з цього автомобіля. Це в нас диски Audi Sport, бачите. Розміром, двадцять першим розміром, друзі, на гумі двісті сорок п'ять на сорок, на Continental, літня гума, реально вона, ця гума тут як нова, друзі. Отже, гляньте, який дизайн крутий цих дисків. Гляньте, навіть ось тут, от, оці вставки в дисках, вони такі е, графітові, з таким зерном, покрашеним зерном. Ну, не знаю, ці диски круті, дуже класні, дизайнерські, варті окремої уваги, це без перебільшень. Гляньте, як вона дивиться на цих дисках, друзі. Так, є, по цьому вам сказав. Далі побігли. Що ще є в цього автомобіля? Значить, зразу бачимо безключовий комфортний вхід є, друзі, на всіх дверцятах повністю автомобіля. Відкриваємо.
Потім, ну і тепер салон. Салон — це також окрема увага, того що дуже гарний салон такого рижого кольору даного автомобіля. От, і максимальніша, друзі, комплектація. Все в цьому автомобілю є. От що би могло би бути. Значить, що є по салончику, по сидіннях. Сидіння максимальні в нас з функцією пам'яті. Ось тут є, бачите, функція пам'яті на дверцях, електрорегулювання, і є ще функція масажу в цих сидіннях. Є масаж також, друзі, і ще є, крім масажу, функція у нас е, підігріву та функція вентиляції. Отже, сідаємо зразу. І що в нас є далі? Далі, друзі, далі зразу в очі нам кидаються ось ці всі карти. Бачите, всі карти повністю обшиті шкірою. Ось панелька передня торпеда також протягнута шкірою, дуже прикольно виглядає і воно, друзі, реально практично. Так, запускаємо. Зробили запуск автомобіля, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких абсолютно, друзі, нюансів. Отже, цифрова панелька приладів перед вами, є навігація, ви вже бачите. От, потім підігрів складання дзеркал також, друзі, є. Е, далі, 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 поки не забувся, акустика. Акустика у нас дуже крута, Bang Olufsen, також максимальніша акустика, друзі, є в даного автомобіля. Потім, е, як завжди, є, друзі, два ключа та пульт на Webasto. Webasto, друзі, оригінальне, дуже класна штука в зимову погоду. Хто користувався, той знає, це мокре Webasto. Потім, друзі, далі, чотирьохзонний клімат-контроль у нас є, е, сама парковка є. От, парктроніки триста шістдесят, камера заднього виду також, друзі, є. Е, пневмопідвіска, Audi Drive Select, от, ви регулювання пневмопідвіскою. Ось така штука є, друзі. Е, потім <clears throat> паркувальня, самопарковка, освітлення, огляд є. Е, клімат, я сказав, чотирьохзонний. Далі максимально всі асистенти, допоміжні асистенти водія також у нас тут є присутні, друзі. Ось зараз зайдемо. <clears throat> Бачите, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi PreSense, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу і рекомендації для зупинки. Все тут, друзі, є. Side Assist, як то кажуть, мертві зони також у нас, друзі, є. Чорна стеля в автомобілі. Ось так виглядає. Е, так, що ще в нас? Вебасточка ось тут, бачите, також є сенсорна кнопочка на Webasto є. Керування пневмопідвіскою можна також і ось тут зразу комфортно, швиденько вам собі раз і переналаштували, також є присутня, друзі. Так що, ну, не знаю, максимум, максимум, що тільки може. Підсвіточка Ambience, до речі, друзі, також є. Підсвіточка Ambience ось тут у всіх картах, попереду також вона все є, друзі, в цього автомобіля. Так, є, далі.
Друзі, реально дуже класний, чистий автомобіль, приємно пахне. От, і позаду, позаду що в нас є? Позаду в нас є, друзі, е, так, знову ж таки, Bang Olufsen акустика. От, е, задній диван і ось задня кліма, друзі, бачите, керування чотирьохзонною клімою також, друзі, є. Е, потім, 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 електрокришка багажника, друзі, опа, електрокришка багажника, повний привід. Ну, максимум, максимум, що тільки, що тільки може бути, все в цьому автомобілі є, навіть є ще й до цього всього електрофаркоп. Нажимаємо кнопочку, фаркоп випадає, друзі. Не знаю, максимум, можна ще розказати багато про цей автомобіль по комплектації, але швиденько я вам основні функції, які в цьому автомобілі є, я вам е, все показав. Ну і основна функція, друзі, зараз вам відкрию капот, це двигун, який має триста п'ятдесят кінських сил. Так, зразу вам біжу, відкриваю капота, щоб ви бачили. Оп. Так. Є. Гляньте, що у нас під капотиком тут, а? Який апарат стоїть. Бачите, друзі, все працює, все чітко, гарно, коректно, ніяких лишніх звуків з під капотки в нас немає. Так що, повірте мені, це ну, реально дуже крутий обслужений автомобіль. От, і зараз е, ще на рахунок пробігу глянемо. Ще забув сказати два слова по пробігу. Що взяти на рахунок пробігу? Так. Зараз. Оба! Хоп. По пробігу, ось пробіг тут сто дев'ятнадцять тисяч, считайте, сто двадцять тисяч пробігу, друзі. От, але це пробіг, як завжди, у нас підтверджений офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера і все вчасно, тобто обслуговувалось. Так що вся сервісна історія по цьому автомобілю, друзі, в нас є присутня, кому треба, надамо. От, так що наразі ніяких повністю нюансів чи по технічній стороні по автомобілю немає, друзі. Дуже крутий автомобіль, прям без перебільшення. Це перша автівка, яка заїхала до нас е, на наш майданчик. Але повірте мені, хто катався, чи, чи хто знає, що це за автомобіль, е, не треба його рівняти там по ціні і так далі, до якихось там, що можна за таку ціну купити якусь е, бі ем дабл ю ікс п'ять чи Audi к'ю сім і так далі. Це зовсім інший клас автомобіля, який, як то кажуть, хто знає, той зрозуміє, той для себе цей автомобіль купить, друзі. Отже, тепер зараз швиденько вам покажу зовнішній вигляд. Хоча по зовнішньому вигляду, якщо взяти ось так по кругу автомобіля, взагалі мінімум слідів експлуатації, друзі. Просто мінімум-мінімум. По передній частині, я не знаю, мабуть, до п'яти сколів, сколиків якихось дрібних можна знайти, якщо, якщо придивитися, пошукати. А так вся передня частина, дуже, частина автомобіля в дуже гарному сталі, стані взагалі без висічки, без ніяких сколів абсолютно. Далі, друзі, якщо взяти по, загалом по кругу автомобіля, також все добре. Бачите, по, ось по правій стороні ніяких взагалі дефектів у нас немає, там у вигляді якихось там вм'ятин чи подряпин, чи якісь протертості, все добре. Бампера, друзі, на місці, ніхто їх не знімав, не малював в даного автомобіля.
Так що, ну, типу, що он позаду, що по лівій стороні, так що все по цьому автомобілю, друзі, є чітко, без перебільшень. Дуже-дуже крутий, ще раз вам нагадую, автомобіль. От, і до того всього ж це дуже рідкісна, е, дуже рідкісна автівка з таким двигуном. Отже, друзі, по зовнішньому вигляду показав. Тепер саме головне, провіримо лакофарбове покриття приладом, бо це основне питання у вас завжди. Отже, по правій стороні, друзі, у нас, е, так, по, по лівій стороні сто дванадцять, далі сто дванадцять, сто чотирнадцять, ще раз сто тридцять, сто двадцять один, друзі, сто двадцять п'ять, сто два, заднє ліве крило сто сорок, ще раз ліве крило сто сорок, е, криша у нас сто сорок дев'ять, ще раз криша сто п'ятдесят, кришка багажника, друзі, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, по правій стороні сто сорок три, сто, сто двадцять вісім, сто тридцять два, сто десять, друзі, сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто двадцять один, переднє праве крило сто одинадцять, сто дванадцять, капот у нас сто тридцять, сто двадцять дев'ять. Та що я буду його тикати, друзі, реально, е, що треба, будь ласка, приїжджайте з приладом, оглядайте ще раз додатково, але ви бачите, що повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі, ніякі елементи звідси не фарбувалися, не малювалися, не знімалися, не підмальовувалися. Повністю весь цілий автомобіль, який виїхав з заводу. Е, по приладу показує де більше, де менше, друзі. Хто знає, що все, все навісне в Audi є у нас алюмінієве, а сама, сам корпус Audi, він йде металевий. Того трішки більше десь показує якийсь прибор, там сто сорок, а там сто десять, то це, друзі, є нормально. Того, що е, на алюмінієвих деталях буде менше показувати, на металі трошки буде більше показувати прилад. Є, так що, друзі, ось такий у нас є автомобіль для вас. Зараз ще швиденько вам покажу пару е, хвилин, як він виглядає по стану його всередині. Але тут, друзі, ну реально, е, не знаю, треба шукати більше якихось косяків і увагу звертати, але їх тут немає, як сам стану цього автомобіля. Так, є, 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 пороги вам показую, сидіння як нові, кермо аналогічно, друзі, все добре. Так, з цієї сторони також все добре, друзі, ось так, торпеда, підлокітник, бачите, нічого по шкірі не притерто, не затерто, ніде ніяких плям, нічого немає. Ну, не знаю, дуже крутий автомобіль у плані е, доглянутості. От так є. Е, позаду також так виглядає задній е, лівий поріг, задній диван також гарний стан має, друзі. Отак, стеля, стеля також. Ну, по стелі що, друзі, ну немає абсолютно ніяких нюансів, ось бачите, дивимося по стелі, стеля чиста, гарна, ніде нічого не подерто, не притерто. І аналогічно позаду автомобіля така сама ситуація, все чисто, гарно, без потертостей.
Так, є, це вам показав, це показав. Глянемо ще по багажному відділенню, бо завжди щось тут возять в багажному відділенні, то буває, що воно притерте. Так, ну по цій металевій накладочці трошки видно якісь слідів експлуатації, чуть-чуть такі, от бачите, притертості по пластику, по стелі, все гуд, друзі, вообще супер. Ну, типу, є ще додаткова сітка, ну і повністю весь комплект, який мав би бути. Ось ще ці штучки, де вставляються в рельси, щоб тримати ваш багаж, сітку. Також все є, друзі. Ну, реально, дуже чистий, хороший, класний, охайний автомобіль. От, ну і по правій стороні ситуація аналогічна. Так, по правій стороні ситуація аналогічна. Дивимося, задня права карта, пороги, ну, бачите, пластик, він ніде нічого не потертий, не затертий, воно все тут як нове. Переднє сидіння позаду, гляньте, в якому стані. Ось так, вони реально нові, друзі, реально нові. Дуже рідко, чесно, такі автомобілі приїжджають. От, але менше з тим, вони, друзі, є. Ну і передня права карта, передній правий поріг. Ось тут, друзі, це грязь десь щось трошки. Мабуть, якийсь тест-драйв робили. Лишилась грязь. Кому треба, друзі, він-код, він тут є. Торпеда, все чисто, без пошкоджень. Гляньте, карбон оцей, чи що це таке пластик оцей. От. А, друзі, ще до того всього, там ще й проекція є, бачимо в автомобілі. Ну, не знаю, комплектація full-full, просто максимально, да, друзі. Також ще маємо проекцію в даного автомобіля, бачите, ось тут її видно, от перед водієм. Так що, друзі, ось такий автомобіль маємо для вас. Що хочу сказати. Саме головне питання – це ціна, да, друзі, це такі автомобілі дешевими не бувають будь-де. І в нас це не є не виключення. Друзі, ціна на даний автомобіль буде у нас вартувати, е, орієнтовно, це не орієнтовно, а точно цей автомобіль буде вартувати, друзі, шістдесят дев'ять тисяч доларів. Так що, будь ласка, друзі, ще раз, хто розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас на тест-драйв. Як завжди, ми вам надамо максимум інформації на даний автомобіль, в якому стані купувався, де купувався, любі сервісні історії від офіційного дилера, друзі, треба любі перевірки. Тобто ми вам, вам надамо максимум інформації, яку ви забажаєте за цим автомобілем, щоб ви знали, який ви, який ви автомобіль купуєте у нас, друзі. Да, ціна не дешева ще, але, друзі, я ж кажу, хто розуміє і знає, що це за автівка, той для себе її купить. Ну, вона не порівнюється ні з к'ю сім, не, абсолютно ні з якими автомобілями, ні з ікс п'ять. Хтось каже, для когось те краще, для когось те. Так, того і ми всі люди, що у нас різний смак. Того, друзі, будь ласка, хто шукає саме таку автівку, залітаємо до нас. Повірте мені, в Україні таких автомобілів на пальці порахувати можна, то можливо і не можна. Так що, друзі, всім вам гарного дня. На зв'язочку будемо з вами. Пока-пока.